Широка палітра дитячо-юнацьких турнірів з баскетболу, які проводяться в Одесі та Одеській області, поповнилась ще однією знаковою подією. У дві тисячі п'ятнадцятому році вперше організовано дитячий баскетбольний турнір, присвячений пам'яті Бориса Давидовича Літвака, одного з найвідоміших одеситів, який є своєрідним символом нашого міста. Перерахування всіх його заслуг і добрих справ зайняло б немало часу, тому ми назвемо лише найголовніше. Борис Давидович Літвак – герой України, почесний громадянин Одеси і Одеської області, громадський діяч, засновник Центру реабілітації дітей-інвалідів «Майбутнє», відомого як «Будинок з ангелом», голова правління Одеського обласного добродійного фонду реабілітації дітей-інвалідів «Майбутнє», заслужений тренер України, який майже сорок років керував Одеською дитячо-юнацькою спортивною школою номер два, якій згодом було присвоєне його ім'я. Пам'ять про улюбленого директора, який створив неповторний дух знаменитої дюшки, жива в серцях усього колективу і вихованців школи Літвака. Цілком природним кроком по увічненню його імені стало заснування дитячого баскетбольного турніру пам'яті Бориса Давидовича Літвака. Вперше такий турнір було вирішено провести до вісімдесят п'ятої річниці з дня народження Бориса Літвака з одинадцятого по п'ятнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ці змагання організовані Одеською обласною федерацією баскетболу за підтримки одеських міського та обласного управлінь зі справ молоді та спорту. Участь у турнірі беруть близько півтори сотні юних спортсменів, шість юнацьких та п'ять дівочих команд дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження з Одеси, Южного, Ізмаїлу, Рені та Кілії. Перші матчі розпочались зранку дванадцятого березня. Дівчата змагатимуться за коловим принципом. Юнаки зіграють у двох підгрупах зі стиковими матчами. А ввечері дванадцятого березня відбулось урочисте відкриття турніру пам'яті Бориса Літвака у великому ігровому залі СДЮШОР номер два, яка зараз носить його ім'я. Гостями юних баскетболістів у цей день стали дружина Бориса Літвака Римма Олексійовна та його онук Олексій. Було тут також чимало видатних спортсменів та тренерів. До учасників турніру з привітаннями звернулись директор СДЮШОР імені Бориса Літвака, віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу Олексій Діберт та одеський міський голова Геннадій Труханов. Честь проголосити відкриття турніру була надана онуку Бориса Давидовича Олексію, після чого усі учасники змагань та гості турніру змогли подивитись телевізійний фільм, у якому ще раз згадали основні віхи з життя Бориса Літвака. Матчі турніру пам'яті Бориса Літвака триватимуть ще два дні. Заключні зустрічі у дівчат та хлопців пройдуть чотирнадцятого березня, після чого о сімнадцятій годині відбудеться нагородження призерів та урочисте закриття турніру.